Доброго вечора, шановна громада штату Квант. З вами на зв'язку Доріан Голдман з інформаційного бюро LifeInvader. І сьогодні ми вирішили більш детально визначити аспекти роботи в лікарні міста Лос-Сантос та які умови праці наразі можуть надати медзаклади нашого штату. Зараз ми відвідуємо головного лікаря лікарні і отримуємо детальні відповіді на наші запитання. Слідкуйте, будь ласка, за мною.
Ти розумієш, що така поведінка недопустима в нашій роботі. Е,
Доброго вечора, вітаю вас.
Доброго вечора. Слухаю вас.
Вибачаюся, а що відбувається?
Вибачте, робочі моменти, я співробітник відділу хаб.
А, відділ хат.
Можу чимось допомогти?
А можна більш детально, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Е, Ми контролюємо роботу всієї нашої лікарні, тобто ми являємося адміністрацією. М, Спостерігаємо за роботою наших співробітників, контролюємо її, перевіряємо звіти і все тому подібне.
Угу.
Все, що з цим зв'язано.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, е, я просто журналіст, розумієте? Е, Йшов якраз до головного лікаря, хотів якраз поставити питання стосовно роботи вашої лікарні.
Так.
Е, От наші з- глядачі цікавляться, м, які умови працевлаштування, в принципі, в лікарню. А якщо я вже зустрів вас, скажіть, будь ласка, які умови працевлаштування до вас, якими критеріями має м, володіти кандидат, щоб працевлаштуватися до вас на роботу, в ваш відділ?
Ну, дивіться, стосовно нашого відділу, в першу чергу ми повинні бути відповідальними, тому що ми відповідаємо за роботу всієї лікарні, всі наші співробітники, тобто за ними ми слідкуємо, щоб вони правильно все робили і не порушували нічого.
Угу.
Реагуємо на всі скарги громадян і, тобто, видаємо дисциплінарні покарання, якщо потрібно буде вже.
Угу. Ну, робота у вас, е, я вам скажу, серйозна і, напевно, дуже відповідальна. Я зрозумів, добре, дякую, все, не відволікаю. Дякую, гарного вечора.
Гарного вечора.
Шановні друзі, як ви вже могли тільки що побачити, поки ми прямували до кабінету головного лікаря, вже зустріли м, працівників одного з відділів, з якими змогли познайомитися та детально дізнатися про... Ой, що це відбувається? Що це відбувається? О, м, друзі, якщо чесно, я навіть не очікував такого. І я, наскільки я розумію, звуки йдуть з цієї кімнати. Зараз я би, напевно, що... Е, що...
Олег, дайте, будь ласка, пацієнту вітамін.
Вітаю. А
Так, так, так.
А що у вас відбувається там?
А, просто наш пацієнт дуже боїться здавати кров, але ми зараз дали йому чудову вітамінку снодійне.
Ага.
І тепер зараз все буде добре.
Мгм.
Ми відділ а, психології та хірургії, займаємося прийомом крові, аналізами крові, психологія, це обов'язково, хірургія.
Ага.
Так що, якщо а, у вас щось болить, приходьте до нас, у нас є новітній апарат М Р Т, який може вилікувати ваші а, захворювання на ранній стадії і визначити їх, що дуже-дуже потрібно для нас.
Угу.
І в нас є, звісно, такі, як стоматологія, теж ми займаємось, наш відділ, гінекологія, ну і багато-багато-багато іншого. А зараз ми можемо щось дуже-дуже тихо, треба піти подивитися, що відбувається з моїм пацієнтом. Розумієте, там сам лікар.
Ну так, бо, якщо чесно вам відверто кажучи, я злякався. Я якраз тільки зайшов в лікарню, прямував до кабінету головного лікаря. Хотів поспілкуватися з нею з приводу роботи вашої лікарні. І тут я чую якісь крики. Ну, як журналіст мав перевірити, звичайно, що тут відбувається, але я навіть і здогадатися не міг, що людина може настільки боятися уколів. Вона ж не я.
Е, ну, різне буває. Тоді йдемо тихенько подивимося, що там відбувається.
Добре, давайте.
Ходімо. Тільки тихенько, я притримую вам двері. О, Боже!
Я щось не розумію, а чому працівник теж спить?
А, була дуже важка нічна зміна, мабуть, втомився дуже.
А, а ви впевнені, що з пацієнтом все добре? Чого в нього рука мотлахається? Щось я не знаю.
Все добре.
Це таке снодійне. Добре.
Так, так, це дуже легке снодійне, тому він зараз через дві хвилини прийде до тями, тому я дуже швидко повинна зібрати в нього кров.
Все, зрозумів. Добренько, тоді я вас не відволікаю. Дякую вам за інформацію і вам, і вам.
Все, гарного дня!
Я піду. Що ж, друзі, навіть такі інциденти трапляються в нашій лікарні. Але ми все ж таки продовжуємо нашу мандрівку в пошуках кабінета головного лікаря. Ось, напевно, сидить пацієнт, друзі.
Ти
Зараз зможемо попитати в нього, як проходить його лікування. Вітаю, шановний.
Вітаю.
А, скажіть, будь ласка, ви лікуєтеся в цій лікарні, так? Я правильно розумію?
Вибачаюсь, але я на співбесіду.
А, зрозумів, це ви прийшли працевлаштовуватися, правильно розумію?
Так.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Так, наступний кандидат, проходьте.
Е, вітаю, пане лікарю.
Вітаю, шановний. Ви прийшли на працевлаштування?
Е, не зовсім, не зовсім. Дивіться, я журналіст і наразі прийшов поспілкуватися з е, вашим головним лікарем на рахунок е, роботи у вашій лікарні, е, безпосередньо працевлаштування на роботу. І наскільки я тільки що почув коментар громадянина, який сидить за кабінетом, він прийшов якраз працевлаштовуватись до вас. Тож, я так розумію, ви безпосередньо займаєтесь кадрами в цій лікарні, правильно?
Так, я е, співробітник відділу I T, який проводить співбесіди, проводить е, звіти на підвищення та проводить іспит.
Угу. Зрозумів. А тоді, користуючись нагодою, скажіть, будь ласка, які критерії присутні у вашому відділі для новачків, які хочуть прийти і влаштуватися до вас на роботу, ну, для інтернів, да? Які критерії, як взагалі можна до вас потрапити?
Ну, перше, для, для того, щоб на нас влаштуватись, потрібно мати велике бажання допомагати людям. Це є ключовим елементом успіху в нашій тяжкій роботі. Е, Друге, це вимоги до зовнішнього вигляду. Кандидатів включають волосся природнього кольору, охайну зачіску та заборону використання лінз яскравих кольорів. Тож вибагливість до наших кандидатів забезпечує нашим е, мешканцям якість нашого лікування.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Добре, добре, дякую вам за ваш приділений час. Тоді відправляюся. А ви, до речі, мені не підскажете, я вже хожу, хожу тут коридорами. Куди мені зараз треба звернути там? Може, я заблукав, я не знаю, шукаю я кабінет головного лікаря. І ніяк?
Я можу вас провести.
Ага, зрозумів. Добре, дякую, підемте. Е, Ви знаєте, лікарю, у вас дійсно складна робота, я вам хочу сказати. Вибачте, вибачте, лікарю, я, я маю це відзняти. Друзі, можливо, зараз нам вдасться відзняти роботу реанімаційної групи. Вітаю, шановні, доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ви реанімаційна бригада, я правильно розумію вас?
Ні-ні-ні, а ви хто? Ким ви являєтесь?
Е, дивіться, я журналіст.
Ага, с- сідайте тоді на заднє сидіння.
Ага, зрозумів, зрозумів, добре.
Колеги, зараз все одразу пояснимо. Ми дуже сильно поспішаємо.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Дивіться, ми відділ ПСІТ. Ви знаєте, що це за відділ і чим ми займаємось?
Ні, на жаль, не знаю.
Ми здійснюємо перевірки на дотримання санітарних норм та медкарт у різних установах. Одночасно з тим, у нас новітніше обладнання, яке не допускає похибок і здійснює швидкий та якісний аналіз усіх встановлених законодавством норм та допусків, що дозволяє нам завжди контролювати екологічну ситуацію в штаті. Наші досвідчені спеціалісти виїжджають у будь-яку точку міста майже щодня, так як від нас залежить якість життя та здоров'я мешканців нашого штату.
Угу.
Наприклад, зараз ми їдемо до озера Міррор Парк, щоб перевірити в ньому е, воду на наявність збудників інфекційних захворювань. Через те, що нам поступив тривожний виклик від громадян, зараз це покажемо на практиці.
Добре, добре, дякую. Друзі, як ми тільки що почули від лікаря, наші занепокоєні громадяни викликали службу ПСІТ для проведення детального аналізу води на наявність збудників інфекційних захворювань. Зараз ви можете бачити, як лікар робить забір води в колбу, а далі помістить цю колбу в спеціальний апарат та отримає результат, з яким я вас ознайомлю по закінченню цієї процедури.
Тож, пане лікарю, що ви можете сказати про стан води в озері Міррор Парк? Та чи є воно безпечним для наших мешканців?
Взявши зразок води в озері та перевіривши його на спеціальному обладнанні, я впевнено можу заявити, що вода цілком безпечна та наші мешканці можуть вільно відпочивати біля озера.
Зрозумів, зрозумів. Дякую, лікарю, дякую. Ну що, друзі, тільки що ми мали змогу побачити, як працює відділ ПСІД і наскільки дійсно важлива їх робота. Е, доброго вечора, лікарю.
Добрий вечір.
Я, звичайно, вибачаю за таке відверте питання, але що ви робите?
Я медитую.
Посеред робочої зміни, а на що?
Я втомився допомагати іншим. Я працюю в відділі М С Д, який займається допомогою іншим відділам при потребі в цьому.
Угу.
Допомагаю новоприбувшим співробітникам обрати для себе відділ, який буде цілком йому підходити. У відділі працюють лікарі, які готові допомогти, якби не було важко. Ми завжди поруч і готові допомогти співробітникам і відповісти на будь-які їхні питання.
Я вас зрозумів, зрозумів. Дякую вам за відповідь. Не відволікаю вас від вашої гімнастики. На все добре.
Дякую. Навзаєм.
Е, доброго вечора.
Вітаю, чим можу допомогти вам?
Е, дивіться, е, я журналіст Доріан Голдман, і сьогодні безпосередньо веду репортаж про вашу лікарню. Приїхав до вашого головного лікаря, але все ніяк не можу до неї сьогодні дійти.
Ви його знайшли, це я. Вітаю вас.
А, доброго вечора. Значить, я до вас е, приїхав поспілкуватися на рахунок того, як взагалі працює ваша лікарня, е, які умови праці ви надаєте для наших громадян. Ну і, в принципі, дізнатися, як справи у вас в медичній галузі.
Можемо прийти до мого кабінету і там все обговорити.
Так, так, давайте, звичайно, йдемте. Дивіться, пані Ніка, сьогодні я відвідав вашу лікарню для того, щоб подивитися, як вона функціонує, які умови праці мають лікарі, та більш детально ознайомитись з переліком послуг, що можуть отримати наші громадяни у вашій лікарні. Поки я шукав вас, я поспілкувався з багатьма працівниками та відзняв роботу майже всіх відділів. Але питання про умови праці залишилось відкритим. Тож, не могли би ви більш детально розповісти, що очікує лікарів, які вирішать у вас працювати?
А наших лікарів завжди очікують найвищі умови праці. Це, відповідно, оплата, яка також відповідає проробленій роботі співробітників. Дружній колектив, я гадаю, що це найголовніше в роботі кожного. Повага до співробітників, в першу чергу зі сторони керівного складу, також старшого. Постійне підвищення кваліфікації. У нас для цього завжди працює відділ ай ті, відділ ем ес де, які завжди зможуть все пояснити, допоможуть по будь-яким питанням, і можемо зробити висновок, що новоприбулі співробітники, вони не залишаться без допомоги.
Що ж, дякую вам, пані Ніка, за приділений час та за роботу, яку ви робите. Вклад вашої лікарні в наш штат дійсно безцінний, і сьогодні я в цьому переконався.
Дуже вам дякую, бажаю гарного вечора.